Так, всім доброго дня. Починаємо роботу засідання бюджетної комісії. На порядку денному бюджетної комісії сьогодні в нас є п'ять питань. Ви маєте всі, всі питання, я думаю, перечитувати не треба, так? Е, прошу проголосувати. Ні, можливо, у когось є доповнення до порядку денного. Немає ні в кого? Тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Приступаємо до першого питання порядку денного бюджетної комісії. Перше питання про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Тетяна Володимирівна, так?
Так, е, в кінці двадцять четвертого року нам надійшла субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони триста вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Ці кошти надійшли на спеціальний фонд. Ми їх в даний час мусимо прийняти і збільшити як дохідну, так і видаткову частину і направити на харчування.
Так, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Приступаємо до другого початку. До другого питання щодо затвердження договору про отримання міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік.
Е, н-, нам надійшла, м, е, від Скала-Подільської селищної ради договір, договори про отримання міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік на загальну суму двісті сімдесят три тисячі гривень. Ці кошти вони, е, передбачаються на утримання комунального закладу Борщівська дитячо-юнацька спортивна школа в сумі сто вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень і для забезпечення викладання навчального предмету захисту України у двадцять п'ятому році в сумі сорок шість тисяч сто гривень та на відшкодування витрат комунальній інс-, установі «Інклюзивно-ресурсний центр», е, це, м, в сумі тридцять вісім тисяч гривень. Відповідно, нам, ми доручаємо міському голові підписати договір між Борщівською міською радою та Скала-Подільською селищною радою.
Є в когось якісь заперечення? Немає. Хто за? Проти?
Зараз виключаю ці два питання.
Утримались? Одноголосно. Виключай. Проти? Утримались одноголосно. Так, про внесення змін, змін до статуту комунального підприємства Борщівське комунальне Комунальної Борщівської міської ради.
До статуту комунального підприємства Борщівськ. Та я доповім, щоб бухгалтер не біг. Ми на попередній сесії прийняли таке рішення, збільшили внески до статутного ком- капіталу комунального підприємства на мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч. Це на ті сонячні батареї, які стоять, мають стояти по вулиці Шухевича насосну станцію. І зараз просто нам треба внести зміни до статуту, збільшити розмір статутного фонду на цей мільйон чотириста сімдесят дев'ять до вісімнадцяти мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Ось така зміна просто. Збільшуємо розмір статуту, ну, капіталу в статуті до вісімнадцяти мільйонів.
Хто за? Проти?
Все.
Утримались? Одноголосно. Дякую.